Кожним роком показники якості київської води погіршуються, і обумовлено це насамперед застарілою водопровідною мережею, а також промисловим виробництвом. У мене особисто постало питання щодо якості води, яка подається у квартири Києва, і хто за це несе відповідальність. У даний час склалася напружена ситуація із забезпеченням населення Києва якісною питною водою. Добове споживання води громадянами становить більше одного мільйона кубометрів загалом. Основними джерелами водопостачання для киян є вода річок Дніпра, Десни і артезіанська вода, і близько трьохсот діючих джерел децентралізованого водопостачання, де якість питної води, що подається, не відповідає санепідемнормам. Тобто це проблема набула вже загального розглад, розголосу ще починаючи з дві тисячі тринадцятого року. Ситуація погіршилася з урахуванням воєнного стану, забруднення біологічно небезпечними відходами у результаті ігнорування на початку двадцять другого року Російською Федерацією екологічних принципів, які були визначені Стокгольмською конвенцією, а також відповідними міжнародними програмами, оскільки були залишені трупи біля міст, до яких відповідно підходили представники Російської Федерації. Ну, відповідно, як ми всі розуміємо, решта трупів і те, що від них лишалося зі стічними водами, попадала у загальні річки, того ж Дніпра і Десни. А як ми розуміємо, що в лютому, березні, відповідно, ніхто не міркував про те, що як почистити відповідно ту воду. І відповідно згодом всі ці залишки потрапляли саме до нас з вами у квартири. Екологічний стан Дніпра у місті Києві визначає три найголовніших чинники. Першим чинником є річка Прип'ять, а вона тече через Чорнобильську зону, тому вода, яку вона приносить в Дніпро, є екологічно забрудненою. Другий чинник, що впливає на екологію Дніпра, це стан води в річці Десна. Вище по її течі розташовані підприємства, які викидають свої відходи у річку. Це можуть бути і нафтопродукти, і залізо, і цинк. Третім показником є відходи саме міста Києва. Хоча в Києві діє загальна каналізація, деякі підприємства, які дуже турбуються про екологію нашого міста, все-таки викидають відходи у Дніпро або Либідь. Екологія Дніпра є дуже важливою справою, адже його водні ресурси становлять вісімдесят відсотків водних ресурсів України і забезпечують водою понад тридцять два мільйони населення та дві треті господарського потенціалу взагалі країни. За станом води у водоймах міста Києва стежать такі державні організації. По-перше, це міська санепідемстанція. По-друге, це Держуправління екології та природних ресурсів по місту Києва. По-третє, це водна інспекція міста Києва. Четвертим органом є Київводоканал, Деснянська водопровідна станція, Дніпровська водопровідна станція, Бортницька станція, відповідно, аерації. Київводоканал відповідає за постачання води по всьому місту. Деснянська водопровідна станція відповідає за лівий берег міста. Дніпровська за правий. Бортницька станція аерації займається очисткою стічних вод міста Києва. Відповідно ж, після очистки вода поступає у Дніпро, трохи нижче Києва. Відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я ще від дві тисячі десятого року, відповідною главою третьої даного наказу визначено, що питна вода, призначена для споживання людиною, повинна відповідати відповідно таким гігієнічним вимогам. Це вона має бути безпечною в епідемічному та радіаційному відношенні. Вода повинна мати сприятливі органолептичні властивості та нешкідливий хімічний склад. Для виробництва питної води слід надавати перевагу воді саме підземних джерел питного водопостачання населення, надійно, які є надійно захищеними від біологічного, хімічного та відповідно радіаційного забруднення. Безпечність та якість питної води за паразитологічними показниками повинна відповідати гігієнічним нормативам, наведеним також у цьому наказі. Паразитологічні показники визначаються у питній воді поверхневими та підземними джерелом питного водопостачання населення. На екологічну якість води впливають інші органолептичні показники, а саме запах, смак, прозорість, мутність. Чиста вода при малому шарі води безкольорова, при великому має блакитний відтінок. Решта відтінків кольору вказує на вміст домішок. Так, солі заліза зафарбовують воду в чернуватий іржавий відтінок, дрібні частинки піску та глини в жовтий, гумусні речовини, продукти розпаду, там листя, кори, інше, надають води кольору від жовтого до коричневого. Чиста вода не має смаку, смак їй надає забруднення. Розрізняють чотири види смаку: солоний, гіркий, кислий, солодкий. Солоний смак води залежить від хлоридів, натрію гіркуватий, хлоридів магнію, кислий надлишку кислот, солодкуватий органічних речовин. Однозначна позиція Київводоканалу щодо зазначеної проблеми. Київводоканал, який відповідно відповідає за водопостачання по всьому місту, отримав геть непочесне звання – найбільший забруднювач українських вод. Проте дирекція відповідне підприємства вважає результат необ'єктивним. За словами керівництва, на обліку Київводоканала перебуває певна кількість об'єктів, всі вони проходять планові перевірки, профілактичні та ремонтні роботи з обслуговування очищувальних систем. Але далеко не всі об'єкти, що споживають київські води, стають на облік Київводоканалу. Простіше кажучи, споживають воду незаконно і, відповідно, не надто задумуються над тим, щоб поставити, застосувати очисні споруди і, відповідно, після того, коли вже покористуються водою, повертають у стічні вода, води Дніпра вже забруднену воду. Більше того, на публічне акціонерне товариство, акціонерна компанія «Київводоканал» за порушення ліцензійних умов провадження господарської діяльності з централізованого водопостачання та водовідведення накладено штраф згідно з постановою від тридцятого червня дві тисячі шістнадцятого року у розмірі вісімдесят п'ять тисяч гривень. Попри зазначене, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, затвердила підвищення тарифів на послуги з водопостачання та водовідведення на дві тисячі двадцять третій рік у два етапи. Відповідне рішення було прийнято для тридцяти двох водоканалів на засіданні ще в червні цього року. На першому етапі тариф оновлюється і зростатиме на десять відсотків і буде діяти до першого січня, і згодом буде відповідно вже другий етап підвищення ціни. В залежності від регіону тарифи з січня наступного року будуть зростати в середньому від десяти до тридцяти відсотків. Всі ціни вказані з урахуванням Пе Де Ве. Таким чином, тарифи столичного Київводоканалу зростають на двадцять п'ять відсотків від відповідно діючих. Тобто, як ми бачимо, ціни для нас, споживачів, на водопостачання підвищують, а якість води, відповідно, у нас не те, що не підвищується, а вона, скоріш за все, погіршується. За даними оновленої оцінки Світового банку, швид-, швидка оцінка шкоди та потреб в Україні станом на двадцять четверте лютого двадцять третього року, прямі збитки від пошкодження об'єктів водопостачання і водовідведення становлять більше двох мільярдів доларів США. Втрати в цілому оцінювали приблизно в сім і п'ять мільярдів доларів США. Скільки б не йшлося про звинувачення Російської Федерації у війні, стихійними сміттєзалишках, незаконних забудов тощо, найбільша проблема – це бездіяльність влади, а саме відсутність контролю щодо охорони безпосередньо і очистки питної води, тієї води, яка постачається безпосередньо до нас з вами у квартири. Що ж робити і куди бігти для того, щоб убезпечити себе та членів своєї родини від неякісної води? І хто, в принципі, за це є відповідальним? Поділюся з вами безпосередньо своїм власним досвідом. Мені стало це цікаво, оскільки, в принципі, не кожен із пересічних громадян в цей складний час, особливо в період воєнного стану, коли, в принципі, хтось втратив роботу, у когось рідні зараз воюють, може дозволити собі поставити очисні спорудження в квартирі, які вартують біля двох тисяч доларів. Отже, я взяла для проби воду в квартирі десь на, в Святошинському районі. Також я взяла проби води На Лісному і на Троєщині. Я заплатила в одній із установ проведення експертизи відповідно води. І що я вам хочу сказати? Вода до цього стояла, в неї був осад, ми спостерігали за цим декілька днів, перед тим, як, в принципі, потім звернутися до експертної установи. Умова була так, щоб ми відразу взяли з крану воду і на протязі двох годин привезли до експертної установи цю воду. І, відповідно, після висновку експертизи ви, як споживач, можете звертатися до суду про те, що вам постачають неякісну воду. Експертиза така коштує від шести до восьми тисяч гривень, найдешевша може коштувати в районі двох тисяч гривень. Отже, що мене вразило? Перший висновок, який я отримала, потім я його прикріплю до відео, ви можете з ним ознайомитися, що вода, яка у нас протікає, яка постачається нам у квартири, вона є придатною до споживання навіть без кип'ятіння. Ну, тобто це жах, як ми розуміємо. Для того, щоб одержати вже результат, який потрібен для того, щоб піти далі до суду, мені прийшлося пройти ще декілька експертних установ для того, щоб, в принципі, отримати висновок, в якому було зазначено, що там знаходиться в цій воді. А іноді мене це вражало тим, що запах від води стоїть такий, що його навіть неможливо цією водою користуватися. Отже, що я вам раджу від себе? Розумію, що кожному з нас витратити від шести до восьми тисяч гривень на проведення експертизи – це, в принципі, наразі дорого. Потім ще заплатити юристу чи адвокату за складання позову до суду, сплатити судовий збір – це дорого. Але все ж таки кожен із нас є споживачами, і ми платимо за надання нам послуги, якісної послуги, і відповідно державні органи, комунальні підприємства в особі того ж Київводоканала несуть за це відповідальність. Що я вам раджу? Коли ви замічаєте про те, що у вас вода невідповідної якості, вам так здається, як мінімум ви можете викликати представника ЖЕКу або О С Б Б, скласти акт і потім звернутися до комунального підприємства за перерахунок і постачання вам неякісних послуг. Знайте свої права, не бійтеся, все буде Україна. До зустрічі!